Мій різдвяний вішліст, або що б я хотіла у подарунок, якби цих речей в мене ще не було. Перше — це будь-які персоналізовані речі, косметички, халати, рушники, будь-що з вашими ініціалами. Бо, як на мене, персоналізація завжди виглядає розкішно і дещо по-особливому. Обов'язково побільше теплих речей, але не простих, а з якимись цікавими деталями, наприклад, кардиган з пір'ям або світшот з принцесою Діаною. Це, до речі, її реальне фото з гірськолижного курорту. Наступне — це моя ідеальна ідея подарунку, і я щиро вважаю, що ця білизна має бути в кожної дівчини. Я кажу про білизну від бренду Агент Провокатор, і мені здається, що в них неймовірно вдалі, гарні моделі, і виглядають вони неймовірно жіночно. Ну а цьому подарунку я в свій час була страшенно рада. Це найкраща зубна щітка, яка зараз існує на ринку.
Вона рожева, дбайлива до ясен і ідеально прибирає наліт.
І після неї завжди таке відчуття, наче ви щойно сходили на професійну чистку до стоматолога.
Ця щітка має бути в кожного, а знайти її можна в магазинах Комфі, бо вони number one в подарунках на свята для себе і близьких.
Наступне — це теплі вушка. Я дуже сильно хотіла саме ці від Chanel, але навіть без лого це дуже класний, стильний та теплий аксесуар. Також, як на мене, ідеальний зимовий подарунок — це мунбути, бо це таке взуття, над покупкою якого сумніваєшся, бо знаєш, що носитимеш не весь сезон. А отримати його в подарунок, як на мене, ідеальний варіант. Якщо говорити про техніку, то також скажу про цю фен-щітку від бренду Philips. До речі, саме цей девайс в цьому році я даруватиму своїй мамі.
Це ідеальний стайлер на кожен день, бо робить укладку без зайвих зусиль та без шкоди для волосся.
І бонусом поділюся дуже класною ідеєю подарунку чоловіку. Це найкрутіша чоловіча бритва, яка існує.
Такий практичний та якісний подарунок для нього можна знайти саме у Комфі.
Це і був весь мій вішліст, а своїм обов'язково діліться в коментарях.